двадцять дев'яте квітня. Вівторок. Тверда основа. А тверда Божа основа стоїть, маючи таку печать. Господь знає своїх, а також нехай відступить від неправди кожний, хто прикликає Господнє ім'я. Друге Тимофія два, дев'ятнадцять. Господь має відданий і вірний народ з такою самою твердою вірою, як гранітна скеля. Він повинен бути його свідком у світі, його знаряддям у здійсненні особливої роботи в день його приготування. Служителі, які проповідують істину палко і переконливо, можуть відступити і приєднатися до лав наших ворогів, але чи перетвориться через це Божа істина на оману? А тверда Божа основа стоїть, говорить апостол. Віра і почуття людини можуть змінитися, а Божа істина – ніколи. Ми маємо істину, і це так само правильно, як і те, що Бог існує. Сатана з усім його підступом і диявольською силою не може перетворити Божу істину на оману. Хоч великий ошуканець намагатиметься знецінити Боже Слово, проте істина повинна сяяти, як світильник. Господь вибрав нас і наділив своєю дивовижною милістю. Невже ворог спокусить нас своїми навіюваннями? Невже ми станемо на бік сатани та його воїнства? Невже ми приєднаємося до порушників Божого закону? Помолімося так. Господи, поклади ворожнечу між мною та змієм. Якщо ми не протистоятимемо ділам темряви, то міцні кільця змія обплутають нас, і його жало в будь-який момент увіп'ється в наше серце. Для нас він має бути смертельним ворогом. Нам слід протистояти йому в ім'я Христа. У майбутньому нас ще чекає праця. Нехай же всі, хто називає себе іменем Христа, зодягнуться в броню праведності. Настане час, коли ми звітуватимемо перед самими собою, чому віримо саме так. Тож зміцнимося на доброму фундаменті, щоб здолати майбутнє випробування і не втратити вічного життя. Нам слід покладатися не на власні сили, а на силу нашого воскреслого Господа. Що ж ми наважимося зробити для Ісуса?